Привіт! Листопад місяць і прогноз для знаку Терезів. Але спочатку я хочу нагадати, що в мене є прогноз по датах народження, коли йдуть транзити дальніх планет і діють на наше життя. І цей прогноз не лише на листопад, а й на подальші місяці. Тому, кому цікаво, я залишу силочку під цим відео. І так, листопад для Терезів відкриває повня в знаку Тілець. Тілець – це завжди про ресурси, накопичення, купівлю, продаж, якесь наше майно. І у вас ця повня програється в межах восьмого дому. Восьмий дім, здебільшого, це спільні ресурси з партнерами, партнерами особистими, тобто чоловік, дружина, або з бізнесовими партнерами. І тут стосується ось цих спільних ресурсів. А також тема того, що в житті наших партнерів може, могли відбуватися якісь переміни. І ці переміни могли стосуватися напряму ресурсності, їхньої ресурсності. Також по восьмому дому в нас проходять взаємовідносини з банками, кредитними системами, кредитними картками, щось могло добігати якогось строку, могли відкривати новий якийсь термін. По восьмому дому часто в нас проходить допомога. Допомога у виді виплат. Ці виплати можуть йти як від держави, так і від якихось різного роду систем, просто допомоги від інших людей. Тому ось ця повня буде давати вам результати по цих всіх питаннях. Але переміни в ваше життя могли заходити ще з кінця квітня, травня двадцять п'ятого року. Там залож... тоді заложилося новолуння, яке провокувало якісь певні зміни по сферах восьмого дому. Восьмий дім також тема кризи, кризи зовнішньої або внутрішньої. І тут хороша новина в тому, що повня буде завершувати це питання, да, і закривати його в проміжку з п'ятого листопада по двадцяте листопада. Тема також різного роду операцій. Тут операції можуть бути як і фінансові, валютні, да, розрахунки, так і операції, які стосуються нашого тіла, тому що це також наш ресурс. І ось повня буде відсвітлювати і закривати вже ці питання в вашому житті. Також восьмий дім – це тема психології і, як я казала, тема допомоги. Тому ви можете звернутися по якусь психологічну підтримку і допомогу, або якусь езотеричну, або самі можете надавати ось таку допомогу іншим людям.
Вкладання на майбутнє також ви можете, ну, бачити, да? Або мати яснішу картину щодо ресурсів, які ви плануєте на своє майбутнє. Ось ще так. Далі, Терези, Марс четвертого листопада переходить в знак Стрільця, а для вас це третій дім. Третій дім, тема інформації, знайомств, навчання, різного роду поїздок, транспорту, взаємовідносини з ближнім оточенням, тема наших братів, сестер та родичів. Марс – це планета, яка дає поштовх, яке, яка хоче розвитку і дії, але разом з тим вона і а, його, її друга сторона – це така агресивність і імпульсивність. Тому дивіться, а, як вона буде розвертатися у вашому житті. Марс може спонукати вас на якісь подорожі, переміщення, на початок навчання, до нових знайомств, до комунікацій, так? Але переходимо до ретро Меркурія. У нас же ж буде в листопаді ще ретро Меркурій, і він буде проходити в межах другого дому для вас. Він буде проходити з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте листопада. І а, якщо, наприклад, Марс в третьому домі нас спонукає до дії, третій дім – це авто, то Меркурій говорить в другому домі, що якщо ви плануєте купити, да, от у вас є імпульс, Марс нас штовхає купити авто, то я би вам радила трішечки зачекати, поки пройде ретроградність Меркурія до двадцять дев'ятого листопада. Ви можете вибирати, придивлятися, добре, до речі, ремонтувати машини, добре продавати, але ось купляти саме є ймовірність того, що потім в подальшій експлуатації цього транспорта ви будете докладати час, зусилля, гроші. Так, ретро Меркурій по другому домі – це тема перегляду ваших особистих ресурсів, які ви заробляєте своєю працею, своїми талантами. І а, тут також може йти а, тема того, тема того, що ви можете передивлятися систему оплати вашої праці, скільки ви заробляєте, чи вам це підходить, ви можете шукати додаткові джерела надходжень, ви можете придивлятися до додаткових джерел надходжень, да? Ви можете, тут може навіть іти мова про підвищення, да, вашого заробітної плати, але все в період ретро Меркурія це може переглядатися, да?
Ось. Далі, шостого листопада сюди ж, у другий дім, прийде Венера. І Венера – це вже наші бажання. Бажання до чого? До більших грошей в другому домі, до більшої стійкості, до більшої забезпеченості. А, тому, можливо, у вас буде такий порив, да, а, піти попросити або підвищення, да, або перегляду заробітної плати. Знову ж таки, не неблагоприємно купляти щось, тому що Венера може спонукати, да, а Меркурій каже, притормози трішечки, подивися, придивися, да, і зроби вже конкретний шаг, крок вже після двадцять дев'ятого. Ось, тому обережно з великими покупками, да, тому що ви потім будете мати якусь толіку розчарування, або воно просто буде лежати, і вам не буде потрібне. А, тобто перегляд ваших фінансів, да, особистих. Далі Юпітер з одинадцятого листопада буде ходити в межах десятого дому і буде давати вам такий тригон на ваш другий дім, тому що а Меркурій в знаку Скорпіон, Юпітер в знаку Рак, і між ними буде йти таке тригональне сполучення, усунення перешкод. Тому я і сказала, що ви можете піти і попросити якби підвищення заробітної плати, тому що Меркурій, Юпітер в десятому домі, він стосується вашої роботи, вашого статусу, вашої посади, вашої самооцінки, цінності, вашої репутації. Да? І Юпітер в ретро-русі може давати повторні шанси, да? А, тобто, але проміжок його проходження буде значно довший, ніж Меркурія. Юпітер у нас буде в ретрограді з одинадцятого листопада по одинадцяте березня, тому тут він буде більше діяти на вас, більший проміжок часу. І а, якщо ви, наприклад, хотіли змінити роботу або отримати якусь підвищення, якусь кращу посаду, або, а, знаєте, ви не вибороти, а попросити для себе кращі якісь умови, можете це робити. Також ви можете міняти якийсь свій соціальний статус, тобто одруження, там, народження дитини, тобто все, що впливає на ваш соціальний статус. Так? І по десятому домі у нас проходять якісь важливі документи. Але знову ж таки, наголошую, в період ретро Меркурія щось нове підписувати не варто. Дайте собі час до двадцять дев'ятого листопада. Так? Тобто Юпітер для вас буде давати якісь нові хороші можливості, шанси і розширення у сфері вашої кар'єри, статусу, навіть вашої, вашого позиціонування, якийсь вислуг і вашої репутації. І новолуння, знову ж таки, відбудеться двадцятого листопада в другому домі. Дуже багато у вас Терези і у Овнів також, Терези та Овни, сфера фінансів прям фонить у цьому місяці. Буде заложуватися новолуння, якісь нові енергії, нові сценарії, новий розвиток подій в другому домі з двадцятого листопада. Але ж тут у нас ретро Меркурій, розумієте? А, тому, тому знову ж таки, тут більше про якісь заощадження на майбутній період, ніж про витрати. А, да, тому що ці витрати можуть бути на емоціях або імпульсивні. І, можливо, з двадцятого листопада і ваше життя будуть входити ось ці нові можливості по темах заробітку, джерел заробітку, скільки ви заробляєте, якісь процентні ставки, тобто все те, що стосується вашої стійкості. І а, ось ця нова енергія, вона буде розвиватися на протязі шести місяців. І аж після шести місяців ви тут зможете отримати вже результат, такий, який ви можете побачити, проаналізувати і відчути. І а, Терези, я для вас витягла ще карту Таро як підказку на листопад місяць, які енергії а, будуть з вами в цьому проміжку часу. І так цікаво, що у вас випав а, туз жезлів. Туз жезлів – це тема якогось нового починання, нової ідеї, осяяння, інсайтів. Да? Дівчина стоїть біля вогнища, і тут якась ось прям ідея. Тому я би вам рекомендувала придивлятися до своїх ідей, але не починати їх поки що втілювати. Можливо, писати якісь плани, якісь наміри, поглиблюватися ось у цю тему, у ці нові можливості, а запуск робити вже пізніше, тому що ретро Меркурій буде вам давати, ну, стопорити і не буде давати розвиватися тій, тій справі з такою швидкістю, яку би ви хотіли. Да? А також туз, туз жезлів – це якісь нові починання, да? Нові починання, якісь нові етапи у вашому житті. Можливо, це буде стосуватися сфери кар'єри, да? Тому що у вас там ходить Юпітер і дає а, якісь а, другі шанси. Е, ось. Тут вогонь, ви можете чимось дуже горіти, чогось дуже прагнути, да? Прикладати якісь зусилля, малювати ось карти, прописувати плани. Але це ще поки що буде на початковому рівні, тому що це перша карта як ідея, як задум, як напрямок, як ціль. Ось такі енергії у вас на листопад місяць, дорогі Терези.